Закуп в нідерландському магазині на 76 євро. Чіпси кукурудзяні, морозиво наше улюблене.
З чим?
<laughs> З солоною карамеллю.
Ну так правильно кажи.
Бісквіт з полуницею, мікс горіхів, виноград одна штука, виноград дві штуки. Ось такі напої. Хліб, помідори, салат для бутербродів, перець, цибуля, шоколад, крабові палички, лимони. Це в нас в щоденному раціоні, бо люблю водичку з лимоном. Печиво, моцарела і наступний пакет. Пармезан.
Для чого?
Хотів сказати, будемо готувати карбонару, каша, хамон, багет з часником і маслом, огірок одна штука, дві штуки, картопля фрі, авокадо, хліб, хліб, паста для карбонари, багет знову, картофан.
Спокійно.
Дуже полюбляємо готувати картоплю пюре, молоко, рибка. І це ще не все. Креветки, кріп, диня. Коштує всього лише 1 євро за одну штуку. І капризон. 10 штук за 4 євро. Напишіть в коментарях, як вам закуп, скільки ви за це заплатили, чи адекватна ціна. Чекаю. Все, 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 погнали в холодильник.